Доброго дня всім присутнім. Сьогодні тема нашого брифінгу єВідновлення і все, що з цим пов'язано. На сьогоднішній день це дуже актуальна тема через війну, яка у нас триває, через той терор, яку переживаємо ми, наша держава. І, власне, про це хотілося б розповісти. Значить, що таке єВідновлення? Це ініціатива нашого президента Володимира Олександровича Зеленського, яка реалізу-, яка реалізовується через профільне міністерство, Міністерство відновлення. На Полтавщині внаслідок російського терору на сьогоднішній день постраждало чотирнадцять громад. І у семи громадах пошкоджень зазнала саме житлова інфраструктура. Це ті об'єкти, які в першу чергу потрапляють під дію реалізації програми єВідновлення щодо надання грошової компенсації на проведення ремонтів. На державному рівні даний механізм відпрацьовано та реалізовується і визначені терм-, терміни отримання коштів та сум відшкодування. Значить, щодо нормативно-правової бази, то її складає постанова Кабінету міністрів номер триста вісімдесят один, якою, власне, визначено порядок надання компенсації, та закон України двадцять дев'ять двадцять три, який має назву «Про компенсацію за пошкодження та знищення окремих категорій об'єктів нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України та Державний реєстр майна, пошкодженого та знищеного внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України». Власне, як же саме громадяни можуть отримати грошову компенсацію по програмі єВідновлення? Заявку на отримання такої компенсації необхідно подати до реєстру пошкодженого та знищеного майна через портал Дія саме в електронній формі. У цьому реєстрі можна відслідковувати сам процес, тобто від початку подачі заяву, від реєстрації пошкодженого майна та, власне, до етапу проведення ремонту. До даного реєстру підключено, підключені абсолютно всі органи місцевого самоврядування, тобто наші територіальні громади, які, власне, і координують ці питання на місцях. Подати заявку на відповідну компенсацію можна так само в паперовій формі, формі через центри надання адміністративних послуг, через державних реєстраторів та нотаріусів. Слід зазначити, що подавати заявки на відшкодування майна можна в незалежності від того, де знаходиться це майно. Наприклад, якщо пошкоджене майно знаходиться на території Харківської області, Громадянин проживає на теперішній час на території Полтавської області, то він без проблем може подати на єВідновлення на території Полтавської області, де органи місцевого самоврядування наші надають методичну та практичну допомогу в цьому. Щодо максимальної допомоги, то вона складає до двохсот тисяч гривень. Ці кошти нараховуються громадянину на спеціальну карту, і грошові кошти можна використовувати або ж на придбання будівельних матеріалів, або ж за розрахунок з підрядником за виконані роботи. Однак такі суб'єкти господарювання мають бути, спеці... мають відповідати кодам для роботи. Отримати компенсацію можуть власники або ж співвласники пошкодженого майна, право власності, в яких на об'єкти підтверджені. Значить, щодо умов, за яких може бути надано відшкодування, об'єкт обов'язково має бути пошкодженим після двадцять четвертого лютого двадцять другого року, має бути розташований об'єкт нерухомості виключно на підконтрольній Україні території, тобто де не ведуться активні бойові дії, відомості про право власності на пошкоджений об'єкт внесені до реєстру пошкодженого та знищеного майна, та на момент подання заяви об'єкт не повинен бути відремонтований, тобто поновлений. Під компенсацію підпадають такі категорії об'єктів, як приватні житлові або дачні будинки, квартири в багатоповерхівках, одноквартирні житлові будинки садибного типу або ж кімнати в гуртожитках. Щодо термінів розгляду заявок по єВідновленню, то на місцях утворюються відповідні комісії з числа представників органів місцевого самоврядування та громадськості. Таких членів комісії має бути від п'яти осіб. Обов'язково, обов'язково має входити представник, в якого має бути будівельна або архітектурна освіта, і третина складу комісії має складати громадськість. Вже тридцять п'ять громад нашої області створили відповідні комісії. Від громадян за програмою єВідновлення подано дванадцять заяв, три заяви про пошкодження в квартирах та дев'ять заяв у приватних домоволодіннях. Щодо позитивних рішень, то вже на сьогоднішній день прийняті такі рішення, і загальна сума складає чотириста тридцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят сім гривень. Один громадянин з Омельницької громади Кременчуцького району отримав відшкодування на суму сто дев'яносто дев'ять тисяч шістсот гривень.
Комісією погоджено виплату заявникам Кам'янопотоківської громади на суму сто дев'яносто п'ять і дві тисячі гривень та Кременчуцької на суму тридцять шість і одна тисячі гривень. Є такі і непоодинокі випадки, коли громадянам відмовляється в наданні компенсації, зокрема через виявлення недостовірних даних, зазначених у заяві про компенсацію за пошкоджений об'єкт та невстало-, та невстановлення факту руйнувань від збройної агресії. Так само дві заяви на сьогоднішній день громадян наших перебувають на розгляді. Як вже було зазначено мною раніше, чотирнадцять громад нашої області зазнало руйнувань. Найбільше постраждали такі села, як село Чечелево, це Кам'янопотоківська громада Кременчуцького району, та село Ялинці Піщанської громади. Через російський терор було пошкоджено понад дев'яносто об'єктів нерухомого майна. Людям допомагала як місцева громада, так і сусідні громади. Також не стояла осторонь і об-, область. За рахунок коштів обласного бюджету було надано допомогу дев'яносто п'яти людям на загальну суму понад два з половиною мільйона гривень. З них сімдесят сім, е, таких допомог в село Чечелево на загальну суму два мільйона двісті двадцять три тисячі гривень та вісімнадцять в село Ялинці на суму чотириста сімдесят дві і п'ять тисячі гривень. За рахунок коштів місцевих бюджетів було надано допомогу сто п'яти людям на загальну суму два мільйона сто п'ятдесят вісім тисяч гривень, з яких дев'яносто осіб – це село Чечелево на суму один мільйон дев'ятсот двадцять шість тисяч гривень та п'ятнадцять осіб село Ялинці на суму двісті тридцять дві тисячі гривень. Всім дякую, мирного неба, спокійних вихідних і до зустрічі.